29 березня 1917 року можна вважати днем, коли почали формувати армію Української Народної Республіки. На той час українці, які жили на території Російської імперії, воювали в складі її армії в Першій світовій війні. Після лютневої революції та повалення царської влади в Україні розгортався процес будівництва національної держави. Його провідна сила, Українська Центральна Рада, діяла дуже обережно, уникаючи конфронтації з російським тимчасовим урядом. Проте активна частина українських військових уже розуміла, що свободу доведеться виборювати. Одним із лідерів цього руху в армії став поручик Микола Міхновський, засновник революційної української партії та автор маніфесту «Самостійна Україна». Разом з однодумцями Міхновський скликав перше українське підготовче віче Київського гарнізону. Згодом ще низку організаційних нарад, а 29 березня провели вже установчі збори Української військової ради. Ними керував полковник Павло Волошин. Збори одноголосно вирішили створити громадсько-політичну організацію Український військовий клуб імені гетьмана Павла Полуботка, який очолив Міхновський, а також Український військовий організаційний комітет. Той відповідав за формування військових частин. Українських вояків закликали гуртуватися та створювати національну армію. 30 березня 2014 року в Харкові під час спільного маршу ультрас «Металіста» та донецького «Шахтаря» вперше прозвучала пісня «Путін ло». Наразі все частіше автором хіта називають нинішнього бойового командира спецпідрозділу ГУР МО «Кракен» Сергія Величка Чилі. Утім, раніше один із лідерів угруповання харківських футбольних фанатів «Фріленд Ультрас» Максим Ковбой розповідав, що кричалка давно відома. Просто раніше на місці Путіна в ній був колишній президент Федерації футболу України та власник «Динамо Київ» Григорій Суркіс. Хай там як, у новому прочитанні пісня «Ультрас» швидко пішла в маси. Зараз її виконують по всьому світу, і не тільки на футбольних матчах. 31 березня 1929 року Українська академія наук схвалила так званий «Харківський правопис української мови». Його ще називають «скрипниківкою». Розробляли документ у тодішній столиці радянської України – Харкові, у момент короткочасної національної відлиги. Надалі цей період увійшов в історію як розстріляне відродження. Більшість мовознавців, котрі були упорядниками правопису, згодом репресували. Серед інших над ним працювали письменники Микола Хвильовий, Майк Йогансен, Михайло Яловий та інші. Юридично правопис затвердив народний комісар освіти Микола Скрипник. Тому скрипниківка.
Як офіційний правопис радянської України скрипниківка проіснувала лише до 33-го року. Тоді її проголосили націоналістичною та переробили. Метою змін було наближення українського правопису до російської мови. Серед того націоналістичного, що прибрали, зокрема передача українським «т» грецького звуку, за який у російській мові відповідає літера «Ф». Ті самі етер, маратон і катедра. У сучасному українському правописі норми скрипниківки частково відродили. 1 квітня 2022 року Генштаб ЗСУ офіційно повідомив, що Ізюм перебуває під контролем окупантів. Бої за місто точилися з перших днів повномасштабного вторгнення РФ. За цей понад місяць Ізюм зазнав нищівних авіаційних бомбардувань. Зокрема, 9 березня російська бомба зруйнувала житловий будинок на вулиці Першотравневій, 2. Під завалами загинули 54 людини. Деякий час лінія фронту проходила по річці посеред міста. Після повного захоплення Ізюма росіяни створили тут окупаційні органи влади, залучаючи колаборантів, шукали та катували противників руського миру, намагалися запровадити свою програму шкільної освіти. Це тривало до харківського контрнаступу. Ізюм звільнили 10 вересня та майже одразу виявили тут масове поховання, де було 447 тіл убитих українців. 2 квітня 2024 року в Харкові завершили будівництво першої підземної школи. До того офлайн діти навчалися тільки в метро. Протирадіаційне укриття для навчання побудували на території одного із закладів освіти в індустріальному районі. Воно розраховане на навчання 900 учнів у дві зміни. Уже цього року в Харкові відкрили другу підземну школу в Новобаварському районі. Такі ж безпечні споруди для навчання будують у Жихорі, на Салтівці та в Шевченківському районі. Деякі планують відкрити навесні, решту – до 1 вересня. 3 квітня 1918 року народився Олесь Гончар, український письменник, автор романів «Собор» і «Прапороносці». Довоєнний період життя Гончара пов'язаний із Харковом. Він навчався на філфаці Харківського університету та ще студентом публікував перші оповідання. У 41-му Гончар вступив до студентського батальйону добровольцем, мав два поранення та численні бойові нагороди. А вже після війни оселився в Дніпропетровську. Успіх Гончару принесла трилогія «Прапороносці». А от роман «Собор», який чудово сприйняли читачі, отримав нещадну радянську критику та на 20 років був заборонений. Попри це, Гончар продовжив керувати спілкою письменників і був депутатом Верховної Ради СРСР кількох скликань. На сесії Верховної Ради після референдуму 1 грудня 91-го саме Олесь Гончар проголосив результати волевиявлення українців.
4 квітня 2024 року росіяни здійснили масовану атаку Харкова шахедами. У тому числі був повторний удар, внаслідок якого загинули три співробітники ДСНС – Владислав Логінов, Сергій Байдалінов і Володимир Матюшенко, а також літня жінка. Загалом від того нальоту постраждали 12 людей, у тому числі рятувальники, медики та поліціянти. Начальник ХОВА Олег Синєгубов згодом повідомив, загалом регіон атакували 15 ворожих безпілотників. Частину збила ППО, проте прильоти були і в Харкові, і в області. В обласному центрі удари прийшлися по енергетичній інфраструктурі та житлових багатоповерхівках. З-під завалів одного з них надзвичайники живим змогли дістати чоловіка, який провів під бетонними уламками 3 години. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.